Як я виграю в суді? Ох. Якщо тобі не сподобалось, що я торкаюся голови,
Продовжуй.
не міг би ти розслабити руки?
Вони розслаблені.
Відпустив. Нарешті настав твій перший робочий день. Ти була так зайнята з кулінарними випробуваннями. Ага, я думала, що знепритомнію. <laughs> Гунхо теж був в цьому замішаний? Так, був. Ти ж хотіла розійтися. Ти взагалі намагалась? Я зробила все, що могла. Ігнорувала повідомлення, ігнорувала, навіть влаштовувала все не по п'яні. За словами Гунхена, нічого не допомогло. Таке з Гунхоном не пройде. Якщо ти хочеш, щоб він покинув тебе, то й потрібно поводитися іще гірше. Так, ти права. Принаймні тобі вдалося висловити свою думку на зустрічі. Хто знав, що Юїна прийшла за вибаченнями? Але я пішла додому, так і не отримала їх. Однак показала, на що ти здатна. Завдяки цьому ніхто не став їх потім слухати. Гунхо здався, був не в дусі, тому я боялася, щоб біди не уникнути, але він навпаки нам допоміг. Був не в дусі? Може, з ним справді щось трапилось? Дзвони мені після роботи. Удачі! Ага, тобі також удачі з музикою. Він повинен бути в порядку.
Мам, мені варто менше грати в ігри. У мене рябить в очах. Я бачу глюк у вигляді Гунхона.
На рахунок ігор погоджуюсь, а з очима все добре. Просто вмий обличчя.
Привіт, давно не бачились. Гунхо? Давно не бачились. Не чекав тебе побачити у своєму домі. <laughs> Ха-ха. Присядь. Чому ти тут? Інна зараз працює в ресторані «Рак». Чи Рок, чи як там його. Ти міг би написати їй? Знаю, я хотів побачити тебе. Мене навіщо? Нічого серйозного, мені просто цікаво, чому ти і Інна так боїтесь Гунхена. Ну, він дуже строгий, сильний і добре б'ється. Так що я і Інна не можемо з ним справитись. Це правда Гунхен?
Так, він найстарший, і нам часто від нього діставалося, тому нам вигідніше зустрічатися з кимось милим і ніжним. Зрозумів. Якщо питань більше немає, я...
Тоді чому ти мене боїшся?
Що?
У тебе повинні бути причини боятися мене.
Задіяти мозк на 100%. Я поважаю тебе.
Раз поважаєш, то чому боїшся?
Ні, не боюсь.
Тоді, здаюсь я милим?
Що? Ні, ніколи. Ах, що мені робити? Я обіцяв Іні нічого не розповідати Гунхо. Чи варто йому сказати, чи ні? Я ж не знаю, про що він думає зараз. Будь це гра, то у мене був би шанс. Вигляд з погляду Сонджуна. У тебе випадково немає мільйона доларів?
Сольджун! Сольджун, з твоєю сестрою сталося лихо.
Що з Іною? Де вона? Будь ласка, заспокойся. Як мені заспокоїтись?
Хто із вас знає, що сталося з Іною?
Олія з фритюрниці пролилась їй на руку. Схоже на опік другої ступеня, і рана шкіри глибока, так що ми за нею будемо спостерігати.
Де вона зараз?
Вона отримує першу медичну допомогу. Нам потрібно мінімізувати контакт, щоб попередити інфекцію. Після можна її відвідувати.
Так, хто це зробив?
Що?
Вона не змогла сама пролити на себе кип'ячу олію. Хто це зробив?
Ні, Гунхо. Іна сказала, що це була випадковість.
Юджухен, у тебе руки тремтять. Скажи мені.
Що?
Це була ти?
Ні, Гунхо.
Це ти пролила масло на Іну?
Ах, мені так шкода. Мої руки були слизькими, і чаша пролилась, і я не хотіла.
Стій, Гунхо, не лякай її. Інджон, повернись в ресторан.
Ах, так.
Куди ти йдеш?
Гунхо, ми дізнаємося всю історію від Іни, коли вона прокинеться. Вона сама сказала, що це була помилка.
Навіть якщо це так, вона повинна взяти на відповідальність.
Спочатку давай вислухаємо Інну. Стій, Гунхо, Інна не хотіла б зайвих проблем.
Потерпи, ми скоро її побачимо. Потрібно було стати лікарем.
Розумію, це випадковість, але як вона могла пролити гарячу олію на чиїсь руки? Знаю, я тримала чашу, щоб зібрати відпрацьовану олію, коли збиралася сказати їй, що вона не може вилити гарячу олію. Вона її уронила. Я також зла, але Інджон, схоже, сильно хвилюється. Чому ти така добра? Треба засудити їх. Бери приклад з Гунхо, він був готовий майже не весь ресторан засудити за халатний найм співробітників. Гунхо був тут? Так, коли ти спала. Чому б ж він не зайшов? Зрозуміло. Я не хочу нікого судити. Моя вина, що не наділа захисних рукавиць. Так це ж очевидно, що вина Інджон. Я чула, що вона була в захисних рукавицях. Ні, не думаю. Гей, перестань захищати її. Це ж не маленька ранка. У тебе буде шрам на все життя. Дай мені час про це подумати, я втомилась. У будь-якому випадку, Ханджон, мені шкода, що тобі приходиться сидіти зі мною. Ніяких проблем. Поспи трішки. Юсольджун, чому ти ще тут? Хвилюєшся за Іну?
Звичайно, вона була у лікарні тільки коли щеплення робила.
Так, Кунхену довелося навіть її кров брати.
Це так?
Іна тільки заснула. І я йду за кавою, будеш?
Так, звісно. Хаджон.
Так.
Що ти думаєш про свого брата, який зустрічається зі моєю сестрою? Впевнений, і не розповіла тобі про свої почуття.
Ну, спочатку я була шокована, а зараз вже заспокоїлась. І не продовжую відкидати свої почуття до Гунхо, але, чесно кажучи, вона змінюється. Якби Іна його ненавиділа, то стала би далі зустрічатися.
Я думав так само до сьогоднішнього дня, але мені здається, що я турбуюся більше про її видимі рани, а не звертаю увагу на внутрішні. Як ти знаєш, і не дуже добре, вона до сих пір відчуває провину за те, що була 4 роки на навчанні далеко від сім'ї. І мені здалося, що вона може кинути ідею про весілля після того, як вибрала кар'єру. Можливо, вона більше не хоче собі чоловіка.
Я б сказала, неможливо, але частково я погоджуюсь з тобою.
Опік коли-небудь та заживе, але весілля може і не настане.
Іна до сих пір боїться Гунхо?
Так, боїться. Притому вона кидається між двома сім'ями, сподіваючись, що Гунхо сам її кине. Тому зараз я збираюся встати на її сторону, і якщо це означає протистояти Гунхону, щоб слідувати її бажанню, то я готовий. Вибач, що говорю все це, не зрозумій мене неправильно.
Не хвилюйся, я підтримую тебе.
Дякую за розуміння, Ханджон. До речі,
Ага.
як створення музики?
Нормально. А що?
Просто ти останнім часом здавалася зайнятою.
Ти теж. На днях я бачила тебе з дівчиною.
Ага, ти про що?
Чому ти так засоромився? Я просто побачила тебе з дівчиною.
Це просто було для шкільного проекту.
Справді? Не думаю, що вона так теж думає.
Ти не знаєш, яким романтичним я. Ні, нічого.
Ну, якщо так, добре. Ох, до речі, ти приніс речі Іни? Я їх візьму, вона зараз спить, тому приходь завтра.
Добре.
<laughs> Який милий. Я знала, що у нього були до мене почуття в дитинстві, але думала, чи є вони зараз.
Можливо, вона більше не хоче собі чоловіка. Притому вона кидається між двома сім'ями, сподіваючись, що Гунхо сам їй кине. Так, вона до сих пір його боїться. Я знаю, навіть якщо це лише моя жадібність і егоїзм, все рівно не міг впустити свій останній шанс. Це така дрібниця для такого чоловіка, як я.